Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні вирішила вам показати, що американці дарують, коли у якогось колеги або жінки, або чоловіка, тата майбутнього, або мами, mom to be, або dad to be, народжується дитинка. Що взагалі дарують? В першу чергу, найголовніше це усюди, і це завжди. Ось такі листівочки. І, що найцікавіше, увесь колектив, всі колеги підписуються. Це моя, з моєї школи. Ну, звичайно, за бажанням. Хто хоче, той вітає, якісь побажання пишуть на різних мовах, до речі. А хто не хоче, it's up to you. <laughs> І, звичайно, скидаються на гроші, певний фонд, і пізніше купують якийсь подарунок. В моєму випадку це був а, дитячий crib. Мені подарували гроші, і я за цю суму купила дитячу люльку, я б сказала ось так, люльку. І мій чоловік недавно повернувся з paternity leave, тому що тут не тільки жінки отримують maternity leave, а також чоловіки, залежать від компанії, від організації, на яку майбутній dad to be, та, майбутній тато працює. Це може бути тиждень, це може бути два тижні, це може бути три тижні, це може бути цілий місяць або більше. Ну, найчастіше це якраз два тижні або місяць а, в цьому діапазоні. І що він приніс? Покажу. Ось такий пакунок. Ну, у мене, як у mom to be, у мене було таких пакунків з десять. <laughs> У нього лише один. Але дуже-дуже багато всяких речей. Перше, листівочка. Ось така листівочка. Аїст, який приносить Hello, little baby. І дуже багато всяких вітань. На різних мовах, до речі, тому що в них міжнародний колектив. І дуже багато різних іграшок. Зараз покажу. Так, перше, що кидається в очі, це ось такий носорожик зеленого кольору від відомої компанії Carter's. До речі, дуже якісна компанія. Все для малятки. Далі ось такі ползуночки. Так, та ж сама компанія Carter's.
Ось такий костюмчик. Це в нас а, курточка, як у мишенятки. З худ, да, з, боже, як він називається? Худ. Ну, ви зрозуміли. Капюшон, господи. Так, що в нас тут іде далі? Ось такі от. Я навіть не знаю, що це таке. Це не черевички, це не носочки. Такі в'язані ботиночки. <laughs> Не знаю, не знаю, що це таке. Але будемо носити дуже-дуже-дуже гарно. Так. Ще одні ползуночки. Я думаю, що це називається ползуночки. Так, та ж сама компанія, все Carter's. Такі зображені динозаврики. Так, впало щось. Йдемо далі. Так, відразу дві речі схопила. Значить, перше, ползуночки знову. Ось такі. А, ні, це не ползуночки. Я не знаю, що це таке. Скажіть, що це таке? Це маєчка, чи це ползуночки? Хм. І костюм. Штанці. І ось така рубашечка. Чик-чик-чик-чик-чик. Це навіть не рубашечка, це якісь... Навіть не знаю, що це таке. Ну да, рубашечка, такий жакетик. Так. І... А, і все, в принципі. <laughs> Не так багато.